Ну, а ми, як професіонали, мусимо читати багато літератури, зокрема, читаємо жіночі журнали. Ну, ми пишемо про жінок і фактично для жінок, тому що в Україні читають жінки, чоловіки більше по пиву виступають, але тим не менше нам доводиться вивчати психологію жінок, і хоча це не найкращий спосіб, але ми іноді читаємо жіночі журнали. І там ми знайшли дуже цікаву, як на нас, інформацію, що, виявляється, середній статевий акт триває 27 фрикцій. Я не знаю, як хто рахував, нам жодного разу не вдалося порахувати, але існує такий міф. І от ця інформація дуже інтелігентна нас надихнула на вірш. Вірш не має жодного відношення до сексу, це вірш про літаки. Ви в них зустрінете назви такі МіГ-27, МіГ-29, Як-40, там, Ту-134, там багато літаків все. Це все літаки. Вірш називається МіГ-29. Ти це знаєш сама. В світі правди нема. Але іншого світу де взять? Ти залишилась з ним. Хоч він міг 27. Коли я міг, я міг 29. Як, коли і чому ти скорилась йому і душею поринула в морок? Ти казала усім, що він міг 27, а тобі це було як 40. Але я не втечу, не віддамся плачу, не полину з птахами у вирій. Маю думку просту. Я знайду собі ту, саме ту, ту 134. Дякую.
Реклама.